Є новини, друзі. Гарні новини від Трампа для України та Зеленський вічний президент. Трамп знаходиться з візитом в Великій Британії. Зараз в нього проходить брифінг з прем'єр-міністром Стармером. І м, візит, ну, дійсно королівський. Його зустрічають як короля. Він вчора з королем. Вчора, до речі, зустріч е, з королем відбулася в кольорах українського е, прапора, тому що Меланія Трамп була в жовтому, дружина короля в синьому. Ну і якби король закликав Трампа допомогти Україні, дати відсіч злу, тобто Путіну. І сьогодні Стармер сказав, що Путін показав, що він не хоче припинення вогню і війни. І Трамп сказав, так, Путін мене підвів, тому що я думав, що я цю війну завершу дуже швидко, бо в нас хороші відносини, але Путін мене підвів і каже, війна припиниться, якщо ціна на нафту впаде. Ну, поки що ми не бачимо такого різкого падіння ціни на нафту. А далі він все ж таки сказав, ну, я маю надію, що скоро ви почуєте гарні новини. Ну, якби про війну Росії і України. Про що це все може говорити? Однозначно, британці вбаюкували Трампа на продовження війни. Але я думаю, це не спрацює, тому що в Трампа є свої інтереси з Китаєм. І завтра має відбутися оця розмова, про яку я вже розповідав, з лідером Сі. І те, що йому продають TikTok, ну це однозначно сигнал, що вони домовились по більшості питань. І одне з питань – це однозначно завершення війни. Зараз, я думаю, ну, деталі допрацьовуються, і що Китай, що Трамп будуть приймати міри тиску. Китай, в першу чергу, на Путіна, тому що якщо Китай перестане закупляти на Росію Путіна, Путіна і продавати відповідні технології, ну, економіка росіян впаде моментально. Те саме Трамп буде робити Зеленським, заставляти йти на компроміси. І от те, що Зеленський вийшов з заявою про контрнаступальну успішну операцію, це, ну, якби Зеленський показує, що от ми можемо, а росіяни не можуть для того, щоб посилити наші позиції, ну і свої на перемовинах. Але я не думаю, що це допоможе Зеленському і Путіну, якщо Китай і США вирішили припинити війну і заставити сторони підписати мирну угоду. Тому очікуємо розмову з китайським лідером, ну а далі зустрічі Зеленського з Трампом. Ну і чекаємо гарних новин, які проанонсував Трамп, хоча він постійно щось анонсує. Зеленський вічний президент. Сьогодні от вийшов Дубовик, це заступник голови Ц В К, і сказав, в двадцять шостому році виборів не буде. Всі телеграм-канали понесли, виборів не буде в двадцять шостому році. Я теж в телеграм-каналі собі опублікував, а потім пішов подивитися, про що ж він говорить. І він говорить, виборів в двадцять шостому році не буде, тому що не закладено грошей в бюджет на вибори. Ну а як їх проводити, якщо нема грошей? Ну, я вам скажу так, Верховна Рада, якщо завершиться війна і буде зняття військового стану, за три години проголосує Виділення коштів на вибори і їх призначить. Елементарно. І для чого вибіг оцей Дубовик з Ц В К? Я вам абсолютно поясню. Ви ж бачите, депутати, я вам про це розповідав, якщо ви дивитесь моє відео, що депутати бігають один перед одним і кричать: скоро будуть вибори, це остання сесія або передостання сесія. Веніславський два рази сказав: війна завершується, це всім зрозуміло, починаються політичні процеси, війна завершується. Депутати це роблять для того, щоб помститися офісу Зеленського, це зрозуміло. Тому що, по-перше, їх підставили, а по-друге, депутати всі почули ці корупційні скандали і зрозуміли, що вони якби не в темі і не в долі, але за все голосують. А хтось в темі і в долі і ні за що не відповідає. І от цього Дубовика випустили для того, щоб він, ну, сказав народу: ви не розслабляйтесь, виборів не буде. А вибори можуть бути дуже-дуже швидко. Тим більше, ну, якщо зустріч Трампа і тиск на Зеленського, він буде успішним, ну і зі сторони Сі Цзіньпіня на а, Путіна, щоб сторони зійшлись десь по стороні і нарешті завершилась е, війна. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.